Я на Господа покладаю надію, як же ви можете мені казати лети на свою гору, немов птах, ось нечестиві натягують тятиву лука, прикладають свої стріли до тятиви, щоб у темноті стріляти надовірливих серцем. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник, Господь у своєму святому храмі, Господь, Його престол на небі. Його очі бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми. Господь досліджує праведника, він ненавидить нечестивого і того, хто любить насильство. На нечестивих, наче дощем, він пошле вогонь, сірку та нищівний вітер, як частку їхньої долі. Бо справедливий Господь Він любить правду, і його обличчя звернене на праведника.